Всім здравствуйте! Показую вам сьогодні ексклюзивну велику однокімнатну квартиру. І ви по вигляду з вікон здогадаєтесь, що це за ЖК, який має такий прекрасний вигляд на всю Вишеньку. Здогадались? Правильно, ЖК Прем'єр Тауер. Це у нас кухонна зона, яка пересікається з залою. Все тут. Є вбудований холодильник. Ну, я не буду його повністю відкривати, тому що люди проживають, там є речі, є посудомийна машина, речі, продукти. Поверхня, електрозверху, кондиціонер. В даному ЖК автономне газове опалення на даху, тобто своя котельня. Є ось такий камін. Це не декор. Тут можна реально погрітися біля нього. Це там вхідна зона, ванна, гардероб. Покажу все по черзі. У нас спальня. Хочу показати вам, як перестінки, і в цих перестінках шафи. Там шафа, тут шафа. Тобто вся корисна така територія зайнята, вона не простаює. Це мені особисто як ріелтору навіть дуже подобається таке розташування, що все розумно зроблено. В квартирі майже все залишається. Ну, зрозуміло, дитяче ліжко, своє ліжко ще люди заберуть. Хочу показати, який вид тут просто. Це у нас 13-й поверх з 16. Квартира має 57 квадратних метрів. У нас 12 годин дня. Дитяча площадка, закрита територія, все зверху видно. З одної сторони, з другої сторони. Свої генератори. В квартирі навіть в блекаут є все, що потрібно для життя. Тобто працюють ліфти, освітлення. Ну, можна довго перечисляти все, окрім самого освітлення в квартирі. Саме освітлення в квартирі ви вже самостійно можете зробити. Поставити акумулятор. Так, ну показуємо вам ще ванну і гардеробну. Показую вам ванну кімнату. Можете вже дзвонити 0984541111. Такий же самий лайф 093. Велика простора, така шафа, яка і пральна машина, і сушильна. Все поміститься.
Дзвоніть, пишіть. Покажемо в зручний для вас час. А, да. Ще трошки. Є комора, ну вона зайнята речима. Все показав.